Добрий уже вечір, так? Так, вісімнадцять нуль шість, добрий вечір. Трошки розкажу про маленьку аквапоніку, тому що є оновлення. Так, я її в дім, в кімнату, тому що е, мені хтось правильно писав коментар, що на сонці буде дуже багато зелені. І це правда так. Було дуже багато зелені, мене це сильно не турбувало. Но естетика цього дійства, якщо вже в кімнаті, все-таки страждає. Тому зараз відбувається очистка, я збільшив об'єм біофільтра. Я додав отакий тимчасовий фільтр на насос. Я поміняв насос на більш потужний, більшої продуктивності, тому що оцю штуку такого форм-фактора не беріть. Фігня на постному маслі. Побачимо, як цей працює. От, але вона почала гудіти, почала... Коротше, вона навіть то, що вона там на шістдесят літрів до одного місця. Значить, зараз що відбувається? Зараз відбувається чистка, для того, щоб ви зрозуміли, що чистка працює. От можна побачити, що з цього боку вода чистіша, тобто вона падає отуда через трубку. Виставлений рівень. Рівень води зараз трошки вищий, тому що я ще додатково роблю по принципу мінералізатора додаткову аерацію води, яка приходить з акваріума, для того, щоб тут запустити кількість бактерій. От, взяв інший лоток більшої глибини, він з такими е, маленькими е, лоточками для типу розсади. Ну, побачимо, як воно буде працювати. Треба ще збільшити кількість керамзиту в ньому. От. Но, значить, що важливо відмітити по рибі? Е, мені здається, все-таки тут є один хижачок. От тут можна побачити, до речі, піскур, або якщо це не пічкур, то це може бути марена. Тому що я дивлюсь так, е, щось вона якась не дуже як пічкур. От. Значить, риба підросла. Риба підросла десь в два рази по розміру. Деякі рибини вже є сантиметра три. І я думаю, що як тільки вони ще хоча б на сантиметр виростуть, вони перелізуть. От тут є одна крупна, це я і підозрюю, що це або клен, клень, або хто там є ще. Е... Як же він називається? Забуваю завжди. Коротше, хижак. Я підозрюю, що він там самих маленьких верховодок десь пару штук жер.
Але пройшло в місяць, система стабільна, дуже багато водоростей, тому що я взяв воду з річки і поставив на сонці, тут їх буде менше. І в мене замалий був біофільтр. Тобто зараз я працюю над тим, щоб збільшити біофільтр. Я збільшив, ага, я ж поставив новий аератор більший на дві, на два камені. Я нічого не міняю воду, то моє завдання тут в малих об'ємах зробити так, щоб вода сама очищалася. Тому все, що я роблю, це доливаю воду. Доливаю я воду, сьогодні долив півтора літра з зворотнього осмосу, тобто вода загалом дуже чиста, без всяких шкідливих добавок. Риби себе почувають чудово. І взагалі цей експеримент доволі успішний. Взяти малька з дикої природи, з річки, почати його годувати, дати йому нормальну аерацію, нормальну біологічну очистку. І працює. Тобто навіть та риба, яка дуже вибаглива, це верховодка, вон верховодка плаває. От теж верховодка, здається, така з чорним. Вона працює, якби нікуди не дівається, живе, росте. Тому для тих, хто хоче робити озера, хоче робити аквапоніку, це є доволі непоганий приклад. Звісно, що правильним буде і успішність системи може бути сказано, що вона успішна, це якщо ця риба виросла до повноцінного дорослого віку і метнула ікру. Але найшвидше, що це станеться, це може статися тільки через два-три роки. Якщо говорити про верховодку, якщо це пічкур, то теж два роки чи три по даним. І якщо це щось типу клень або е, хто там ще може бути, то в них там теж до п'яти років. Тобто це доволі така довгограюча затія йти з малька. Тому на початку така риба, якщо її знаходити, вона має роль виключно естетичну. Так? Ну, якщо ви, звичайно, не використовуєте, так як я. Я сюди вже посадив пакчой, я там показував. Відповідно, можна, в принципі, використовувати як джерело нутрієнтів для якихось домашньої розсади, кому що подобається. Так? Ніколи не думав, що я це буду казати в моїй позиції, але тим не менше. Є такий проект, він продовжується, він уже тепер в домі. Тепер я очікую, що буде менше водоростей Більше потрібно буде їх годувати, тому що риба вона ще й водорослі з'їдає з води. І я також думаю про те, щоб сюди, може, якогось травоядного типу малька, толстолоба посадити, або взяти з великої аквапоніки найменшого амура. Ну я от не знаю, як вони на рахунок мікроводоростей. Можливо, для мікроводоростей треба якраз кинути якусь креветку, бо ті їдять якраз біофлок, і креветка може тут сильно допомогти. Побачимо. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї. Тому наступні кроки – це виростити їх до розміру, коли їх можна буде кинути в велику аквапоніку. Тобто для того, щоб вони жили з е, тими рибами, які там зараз є. Так що такі справи. Дякую.